Шановне товариство, пропонуємо книжкову виставку «Поезія Тараса Шевченка і музика», присвячену 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – постать неординарна в світовій мировій культурі. Як не один з поетів, його творчість дуже широко представлена в музичних композиціях композиторів як України, так і інших країн світу. З перших днів життя Тарас Григорович Шевченко виховувався в дусі українських народних пісень різного спрямування. Ще малою дитиною він подорожував разом з батьком в його чумацьких подорожах по Україні. Він слухав свого дідуся, слухав пісні сусідів, часто, не відвідуючи занять у школі, він ховався десь у куточку і співав про себе чи слухав сусідку свою Оксану Коваленко, яка була його першим вчителем і наставником в житті. Вона дуже, дуже щиро ставилася до нього, навчала його мові любові, всьому тому, що дає красу в нашому житті. І ось коли Тарас Григорович Шевченко став вільною в юридичному плані людиною і почав створювати свої поетичні твори, він одразу ж в перших же творах віддав належне тим творцям української народної пісні, яких він так шанував. Ось, скажімо, в В Перебенді, в одному з перших своїх творів, як він в невеличкому цьому творі намагається відтворити цілий перелік того, що народ співав, що співали кобзарі в Україні. Навіть по тому, на що посилається Перебендя, ми можемо зрозуміти, наскільки глибоко знав Тарас Григорович Шевченка українську народну творчість, українські народні пісні. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається та на кобзі знає, а хто знає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По підтинню сіромаха і днює, і ночує. Нема йому в світі хати, не доля жартує над старою головою, а йому байдуже. Сяде собі, заспіває, ой не шуми дуже, заспіває та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне, з дівчатами на вигані Гриця та веснянку, а у шинку з парубками сербина шинкарку. З жонатими на бенкеті, де свекруха злає, про тополю, лиху долю, а потім у гаю, на базарі про Лазаря, аби щоб те знали, тяжко важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Отже, ви бачите, в невеличкому абзаці Тарас Григорович нагадує нам більше, ніж про десяток назв тих пісень, які ходили тоді по Україні. Тарас Григорович Шевченко дуже, дуже поетично пише в своїх повістях і щоденнику про музикантів, показує свою любов до музики. Він дуже красиво описує музикальні інструменти, гру на цих інструментах. Ось, скажімо, в повісті «Музикант», яку він написав російською мовою, він описує віолончель. Виолончель с фортепиано – это такая божественная гармония, что вечно бы слушал ее и не наслушался, особенно когда они вдвоем исполняют эту волшебную серенаду. Я, впрочем, думаю, и не без оснований, что кроме гармонии звуков, между ними существует высочайшая гармония самых нежных чувств.
Максим Тадейович Рильський відзначав, що поезії Тараса Григоровича Шевченка вони створені так, що дуже легко перекладаються на музику. Співучість шевченківського вірша дивовижна. Недаром його творчість притягала і притягує багатьох композиторів. Виключно багатий Шевченків звукопис. Ось рядки з балади «Утоплена», які передають шелест осоки коло берега. Хто се, хто се по сім боці чеше косу, хто се. Тарас Григорович Шевченко ще при житті дочекався того, що його поезії виконувалися в різних варіантах кобзарями, просто простими людьми. А вже після його смерті заповіт був, співався і виконувався більше ніж у 10 різних варіантів. Так скажімо, одним з перших був Микола Лисенко, молодим ще 26-річним випускником музичного закладу він створив музику на слова заповіту. Але найбільш відомим автором заповіту був Гладкий, мешканець Полтави, який не мав ніякої музичної освіти. Його ноти продавалися з написом перші літери ГЛ, і фактично це раритет. І ось Гладкий заповіт, музика Гладкого, вона багато років є базою для різних варіантів заповіту. Отже, що ще потрібно додати до нашої невеличкого вступного слова до виставки «Поезія Тараса Шевченка і музика»? Наша основні джерела нашої виставки – це кілька книжок Королюк, музикознавця, яка створила Створила біографію, точніше не біографію, а просто розповіла про створення Шевченки, створення історії. Вона зробила історію створення музичних творів на слова Тараса Григоровича Шевченка. Ну і основним композитором, який в нас зробив найбільший внесок в поширення творів Тараса Григоровича Шевченка в музиці, це, безперечно, Микола Лисенко. В радянські часи практично всі композитори зверталися до творчості Тараса Григоровича Шевченка. У нас є більше 10 книжок про творчість наших українських композиторів, в яких йдеться про створення музичних творів різних хорів чи ораторій, чи просто творів на поезії Тараса Григоровича Шевченка. Слід зауважити, що в цьому році почала видаватися приблизно 10-томна енциклопедія, яка налічує 200 різних хорів на слова Тараса Григоровича Шевченка. Тобто тільки хорове виконання різних поезій Тараса Григоровича Шевченка нараховує у нас приблизно 200 назв. 200 назв. Так що Кобзар Тараса Григоровича Шевченка – це, слід сказати, що це найбільший в історії світової поезії збірка, точніше, найбільша збірка поезії, яка перекладалася на музику.
Те, що ми.
Вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а матері Вечерять ждуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, та соловейко не дає, а мати хоче научатись, та соловейко не дає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, та соловейко не затих, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.